Неочікувані результати, деякі з яких цілком можна назвати сенсаціями, приніс чемпіонат України з боксу, що пройшов у Харкові. Зазнавали поразок головні фаворити, натомість вигравали молоді боксери, які мають стати зірками майбутнього. Подробиці з харківської арени «Локомотив» в репортажі Вадима Хащука.
У харківському спорткомплексі «Локомотив» пишеться нова сторінка історії українського боксу. Після провального виступу на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро тренерський штаб замислився, які ж боксери стануть на чолі оновленої команди. Чемпіонат України прекрасно відповів на це питання, а також дав старт новому олімпійському циклу. Головні зірки змагань, учасники Олімпіади в Ріо Денис Солоненко, Володимир Матвійчук і Дмитро Митрофанов сенсаційно поступилися на різних стадіях. Статус лідера вдалося підтвердити лише Миколі Буценку. Незважаючи на заяви залишити любительський ринг після Ріо, двадцятип'ятирічний боксер залишився в обоймі Дмитра Сосновського і без проблем став чотириразовим чемпіоном країни.
Команда обновилась. Э, буквально вот когда я пришел в сборную, ребята были там двадцать четыре двадцать пять лет, сейчас пришла другая сборная. Я смотрю, вот между той и этой сборной разница где-то в десять лет. Сейчас обкатается и будет точно такая же сильная. Я надеюсь, все ребята стремятся, тренируются и жаждут побед.
Особисто я вважаю, що Микола – це боксер такого світового рівня. У нього дуже хороший рівень. І то, що він залишився попередньо без медалі на Олімпійських іграх, я думаю, що тут багато є об'єктивних, суб'єктивних причин, я на них не хочу зараз зупинятися.
Найвище досягнення серед учасників мав двадцятиоднорічний Дмитро Замотаєв. Бронзовому призеру чемпіонату світу не було рівних у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. А чинний чемпіон світу серед студентів Мгер Оганесян вперше став чемпіоном національного рівня у напівсередній вазі. Новий виклик для себе прийняв Олександр Хижняк. Виступавши раніше у категорії до вісімдесяти одного кілограма, перед чемпіонатом України він скинув аж шість кіло і в новій для себе вазі переміг досвідченого Дмитра Митрофанова. Серед важковаговиків не було зіркових Геворга Манукяна і Ростислава Архипенка. Не виключено, що боксери взяли тайм-аут і розглядають варіант переходу у профі-бокс. За відсутності лідерів у важкій вазі чемпіоном став двадцятиоднорічний харків'янин Рамазан Муслімов. Запеклий фінальний поєдинок вирішував долю золота і серед супертяжів. Виграти титул четверте поспіль Віктору Вихристу завадив Ігор Шевадзуцький, для якого це перше чемпіонство у кар'єрі.
Конкуренция была очень достойная, выс- на высоком уровне. Но, слава богу, у меня было три допу- из четырех противников высокие. То есть у меня был, была возможность подготовиться к финальному поединку хорошо.
Чемпіонами також стали Назар Куротшин, Юрій Шестак, Євген Барабанов і Володимир Скрипка. Далі на збірників чекають підготовчі збори, а у лютому стартує всесвітня серія боксу, де п'ятий сезон поспіль Україну представлятиме команда «Українські отамани».